Всім привіт! До нас приїздив перевізник. І покажу, що я сьогодні взяла. Гірчицю замовляла, бо в мене вже закінчилась. Ну, вірніше, вона не закінчилась, але діло в тому, що у нас же ж нема холодильника. І, ну, строк придатності, звичайно, що вона відчинена була. І вже, я не знаю, напевне, більше місяця її вже їсти не можна було. Ну, ми майже з'їли, то я нову взяла. Ось салко таке взяла перший раз. Е, ну, не знаю, домашнє якесь шість євро коштує. Напевне, підкопчене. Ну, перший раз, бо я зазвичай брала тільки солене. І отаку ковбаску я замовляла. Так що п'ять євро вона тут. Ну, нам за п'ять євро привезли. Ось, хто виробник? Он, дивіться, делікатес, Україна, Рівненська область.
Мне лыжные маски надо собирать, кстати.
Так. І я сьогодні буду робити зараз окрошку. У мене є кефір і майже всі інгредієнти. Ось яйця є.
Так, поехали на таможку, правильно?
Ось. І що в мене ще з новинок? Ось така вже розсада. Бачите, пішла в ріст після того, як я її пересадила. Частину я роздала. Ось перчики. Щодня виношу на вулицю, і вони гарненько ростуть. Ось тут кріп, цибуля у мене і ось такі перчики. Картоплина. Добре. Як тут поживають мої квіточки? Не знаю, розповідала чи не розповідала. Я висадила тут оці віолки із вазона. Ну, це я розповідала, ну, цей, що в мене в кімнаті був. І пройшло пару днів, вони прийнялися. Потім якось приходжу, а ми їздили в місто і повернулися. Через пару годин приходжу, а їх хтось повиривав з коріннями. Але назад тут покидали. Напевне, діти якісь, я не знаю, невиховані діти. А потім я швиденько назад їх сюди позаховувала і знову посадила. Полила, і вони знову відійшли. Бачите, як вони хочуть жити. Тільки що вони витягнулися і вони лежать, бачите? То я думаю, може зараз принести якісь палички та їх трішки підняти. Хоча, може, й не треба, вони так на бордюрчик звисають. Я їх через день поливаю, бо щодня не хочу. Про всяк випадок, думаю, щоб Їх не перелить, бо в Ірландії земля прохол... Ой, волога. Ну і виношу томати щодня і перчики. Дивіться вже які підросли, як гарно. Ще Аліні віддам. Це та дівчина, яку ви бачите частенько, коли ми їздимо на океан, що з Ромою вони нас беруть покататися. Ми якось ось каталися, нещодавно знову вони нас забрали. Я кажу, я виростила розсаду, а вона каже, о, класно. Я кажу, я тобі дам, якщо хочеш. А вона в приватному будинку живе по ер пі в Лімеріку. Я кажу, добре. То я знайшла ще одну людину, кому можна дати трішки моїх саджанців, якщо будуть гарненькі. Ось перчик такий вже. Бачите, і в цьому горшечку я посадила ще дві насінинки огірочків. Отут і отут. Зараз я ще додатково полию їх і винесу. Це також можна вже полити. Тільки треба було не тут, щоб не протекло, а отут. Ой, капнуло. Бачите? Йдемо отримувати сонечко, поки воно є тут. Але ставлю я їх у такий затінок, бачите? Сюди. Тому що вони нещодавно посаджені, і я не хочу в перші дні, щоб вони... Ну, як уже не перші дні, прям уже, там уже днів, не знаю, може навіть і тиждень пройшов. Але все одно не хочу, щоб вони підпалилися. Ще корінець слабоватий, тому я їх все-таки притіняю трішки. Але виношу на вулицю, щоб випаровувалась зайва волога, бо в нас в кімнаті сонце не попадає на них. У нас дуже мало світла в кімнаті. Але гарненько ростуть, он, бачите, які. І хочу тут десь придумати, заховати бараболину, можливо, там. Щоб вона постійно тут була, щоб не носитися з нею. І пересадити її в більший пакет. Так що, можливо, сьогодні цим і займуся. Бо вона вже велика, витягнулася, їй мало сонця. Туди заховаю її, залишу тільки зверху листочки. Так, взяла ось сміттєві два пакета, тому що звичайного не знайшла. І зараз іду по землю, туди на своє місце, де я знаю.
Вітер сьогодні, до речі, прохолодний. Наберу зараз землі, тому що нема де садити так просто. Треба обов'язково в пакет. Ну, нема в мене лопатки. Мені треба десь взяти лопатку, тому що ложкою копати це дуже <laughs> важко й довго. О, блін, а я не взяла. А, це я дурочка. Не взяла цей. Напевно, я повернусь. Треба було одноразові взяти перчаточки оці. Я ж взяла в столові, щоб оцим займатися. І, напевне, одягну вітровку, того що вітерець мені не подобається. Наче на дворі тепло, але, ну так, знаєте, не дуже приємно. Зараз ще продує. Не хочеться якось хворіти зовсім. Дивіться, горобина яка. О, красива. Вже клен розпускається. Цей, що біля фонтану, бачите? Так що зараз і вже зустрінемося для вас через одну секунду. Ось тут у мене город в кущах захований. Повиносила. Дивіться, тут скільки квітів. Орлики тут є навіть у нас. Бачите, які красиві. Ромашечки. Трішки розцвіло тут. Там далі дорогу роблять, бачите, через отой, як він називається. Можна було б сказати парк, але не парк, частина он цієї землі, що тут було, бачите, відділили і роблять для того житлового райончика дорогу пряму. Будівництво, ну сьогодні неділя, сьогодні ніхто не працює, а взагалі постійно туди вантажівки їздять шумненько і пильненько. Вон. От туди, бачите, яку дорогу вже там проклали, розкопали все. І вже будуть скоро, може, асфальтувати, я не знаю. Туди заїзд робити такий, як треба. Поки що там будинки ще будуються. Вже як відкриють, то може можна буде туди сходити. Ну ось, можна підійти, в принципі, подивитися, що там має бути. Швидко так це все якось вони зробили. Ось такі будинки мають бути. Ось, бачите, що вони там будують.
Так що такі справи. Ну, а я йду, самі знаєте куди. На купу з компостом. Тут лисичка колись бігала. Може, сьогодні зустрінемо, може ні. Гарно тут так взагалі. Супер. Ось нова трава. Покосили нещодавно знов газон. Сюди, бачите, все скидають. І воно там перегниває. Супер. Ну, розсада росте гарно, я вам скажу. Значить, ґрунт хороший. Вже листя так розпустилось швидко. Сюди я полізла. Ось. Ну, тут не я одна беру, багато людей сюди приходять, я так розумію, беруть, хто там займається всяким садівництвом. Собі тут беруть гарну землю. Бачите, скільки тут. Ну, я вже не раз показувала, так що зараз я наберу і там далі продовжимо. Так, ну що, ось моя бараболя. Бачите, вершечок випадково відірвався. Ось земля, яку я принесла. Ну, зараз посаджу. Та й побачимо, що з того вийде. Так, підняла я трішки свої квіточки, підняла. Посадила одну томатину вон в той лоточок, з якого забрала віолку. Вирішила всі посадити туди. І отам заховала бараболину. Вон, бачите, пакет, його майже не видно, і сама бараболина. Зараз полию і все.